Вітаю, шановні, і не подумайте, це не вторгнення. Сьогодні у нас арена. Я тут наробив собі трішечки зброї, ми будемо тестувати силові білди на сто двадцять п'ятому рівні, і, можливо, я щось собі підберу для стріма або для нового відео. Можливо, я пострімлю з усіма всіми цими е, зброями, з деякими я вже грав, до речі, але так вирішив покласти просто, скажімо, для різноманіття. От тут я, в принципі, і стати теж змінював, так що не дивуйтесь, що в мене тут для більшості зброї не вистачає зараз статів. От у мене було вісімнадцять спритності, шістдесят чи п'ятдесят чотири сили, не пам'ятаю. І решта була в Endurance, коли я грав. От. Щоб я, в принципі, міг будь-яку зброю зі списку носити. Не з усім я встиг пограти, з чимось просто якось не хотілося, відкладав на потім, а потім не настало. Але що я можу сказати одразу про арену на сто двадцять п'ятому рівні? В плані гравців цікавіші, ніж на двісті дев'ятнадцятому було, в плані latency і а, підбору, тобто швидкості підбору. Це, звичайно, жах. <laughs> Побачите самі, в принципі. Зараз вже і переходимо до відео. Я назву цей формат, скажімо так, обкатка, да? Обкатка білдів, які можна взяти на стрім чи на шоукейс. Поїхали! А розпочнемо ми зі старфістів. Багато хто їх визнає найкращою зброєю у грі. Я не успів привітатись. Привіт. О, так. Ну, для першого разу їх використання непогано. Я взяв собі двоє старфістів. Одні з ендюром, другі з сетім. Привіт. Ех. Ні, старина. Все-таки е, з Стормстомпом вони покраще будуть. Бо можна отак от челів карать. Блін, як же ж ти пінгуєш, старина? Це просто невиносимо. Це просто жесть. Окей, змінюємо зброю. Мені все ще незручно, до речі, грати з короткою якоюсь зброєю. От. Але я знову спробую кіхті. То були у нас кулаки, це кіхті.
А як заточив взагалі? Господи, що тут відбувається з пінгом? Хтось розуміє? Гарний hyper armor trait насправді. Гарна heavy атака. Мені подобається. Звичайно, щось я супротивників довго шукаю, і пінг у них їбейший, якщо чесно. Угу. З цим я, до речі, це перший, з яким я бився. Прикольно. Можна панішити цією штукою. А тепер hyper armor trait. Ні. Хм. Прикольно. Дуже гарне комбо з jump-атакою. Ти пригаєш, а потім ще наздоганяєш ворога. Мені подобається. Я думаю, тепер треба спробувати щось довгеньке. О, це інший чел, до речі. Окей. Ого. Потужний чел попався. Ого, а що відбулося? Потужно, потужно. Це, мабуть, був один із тих небезпечних дуелянтів, про яких мені розповідали. Я взяв е, інший меч на випадок, якщо я з ним зустрінусь. Привіт. Манери, старина. Все, тепер давай битись. Ой-ой-ой. Окей. Непогано. Непогано. Ну, цим навіть не, не те, що у нього latency якесь, він, в принципі, нормально справляється. Просто оці от crazy трейди. У мене стаміни немає. А, він хоче, щоб у мене стаміни не було знову. Ех, щось не фартить мені на арені. <laughs> Все-таки арена непогане місце, щоб навчитися терпінню, бо насправді у вторгненнях в мене є, якби хілка, щоб виправити свою помилку. Тут такого приколу немає. Привіт. Ти що, афекашиш? Давай провіримо latency. М-м- АФКшив. Окей. Чел. Це нормально, по-твоєму? Це якийсь такий бред, якщо чесно. О, проблеми арени на сто двадцять п'ятому ще більше, ніж вони на двісті дев'ятнадцятому були. Все-таки вторгнення — це більше трейд на реакції і хитрість. Блять, це знову цей чел. Ем... А, я в одноручному хваті тримаю. От що з пінгом буквально у кожному вторгненні? От що це таке? Скажіть мені, будь ласка. Угу. Колосал, да? Ну, з колосалом і пінгом, звісно, дуже весело буде. Ага, краучі. При тому, що в нього все нормально, таке враження. Ну, у нього все нормально, походу. Да, тут мене щось переслідує пінг і поразки. Ну, поки чотири чотири йдемо. Цей, до речі, мені здається, був, а може і ні. Ого, багато у нього ХП було. Поки що мені кіхті подобаються ці найбільше, хоч і атаки у них небагато. Ну, поки мені ці кіхті подобаються найбільше. Давай. Непогано. А чого я хеві ролю? Зачекай, старина, зачекай. У, потужно. Я все одно хеві ролю, чи то мені здалося?
Ладно, я пожадничав. Прикольно, прикольно. Ні, поки що ці кіхті це, мабуть, зброя, яку я захочу оглянути, бо я їх ніколи до цього не використовував. Пробуємо тепер зброю побільше. Потмен. <laughs> І в нього горшечок на голові. Це у нього сокира Готфрі чи що? У, як я закамбив. Непогано. А ні, це алебарда цього, як він називається, господи. Горгулії, здається. Да, щось, що во вторгненнях, що у дуелях ворогів шукає гірше. Привіт. Ти вирішив привітатись, спасибо. Ого, як полетів. У мене закінчується стаміна. Прикольно. А, а я то думаю, в чому проблема? А я то думаю, в чому проблема, блядь. А це, це крінж, конечно. Фух, я такого піздіця з пінгом ніде не бачив, як оце на арені на сто двадцять п'ятому. Блядь, а чо чел на прибафі як то, блядь, залетів? Це той самий? Ну, от що це, блядь, це тупо літаючий чел. Це нормально? Я вахую. І це, походу, знову був той самий, це жесть. Якщо знову він... Ні, це другий чел. Окей. Давай з ним привітаюсь. Так, цей готовий парирувати, я так дивлюсь. <laughs> Хоче мене бекнуть, чи що? Ого. Ого. <laughs> Оце деконект, блядь.
Просто коли воно влучає, то краще бити легкою атакою після важкої. Коли не влучає, краще провести повторно важку. Ісусе Христе, Діва Марія, дайте мені, будь ласка, не лагаючого чувака. О, це знову хлопець з щитом. Привіт! Ой, спасибо. Окей. Ага. Він, здається, не знає, що дворучний мувсет не парирується. Тепер він більш обережно грає, до речі. Ех. Я думав, я легкою атакою дістану. Окей. Мені, в принципі, небагато треба атак, щоб з ним розмінятись. Отак. Перехитрив. Надо поклонитися. Він мені сказав, що я красивий. Де в мене поклон? Блін, у мене нема поклона. Надо виставити собі. У мене зараз двадцять вісім хвилин не було супротивників на арені. Це просто такий bullshit. Чел з хлистом. Гей! Бізнесмен, я зрозумів. А якщо я бульбашку бахну, то що? Розіб'єш? Ти мене переть зібрався. А я не буду. Попробуй спереть це, гнида. Ой-ой. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я йому не буду поклонятися. О, це, блін, мій ворог номер один. Ну, блін, а чого ти не вітаєшся? Я думав, ти цивільний. А, непогано. Непогано. Прикольно.
Гардбрейк. Це той самий чел, який був крутий і супер і мене убив, чи ні? Якщо він, то це супер класно. Йому я поклонюсь, треба буде подивитися, ніки срівнять. Срівнять, зравнить. Коротше, ви поняли, порівняти. Ні, це був не той гравець, бо я так одразу запідозрив все-таки, бо він був нечемним. Це у нас хто? Косплей. Хм. Привіт. Давай поклонюсь і я. Пігнали битись? Хе-хе-хе. Блядь, ти пінгуєш, чел. Причому одразу, наче він не пінгував. Але косплей я ціную, дуже круто виглядає. Е, поклон, перепрошую. Ну, челу взагалі респект. Дуже відважно, відважно на арену йти. В косплей. О, гнида зі хлистом. Блін, він ж не вітається. Да, окей. Окей. Хе-хе-хе. У мене стаміни мало. Блін, прикольно, хлист, до речі, він ще труїть. Ну, нормально, нормально. Піймать би його. Блять. Довольний жесть, мабуть. Все-таки з сьогоднішнього тренування, назвімо це так, мій фаворит — це кіхтики. Знову гнида з хлистом, давай, да. Я знаю, що ти це любиш. От і щоб що. Блін. Я думав, дістане. Щас довойобуюсь, що він мене знову уб'є. Да, це цілком можливо.
Ех. Будем легкими атаками добивати. Я йому не поклонюсь, то що він гнида. Ну от, шановні, такий сьогодні вийшов відос. М, Про проблеми, в принципі, більше показано, ніж сказано, да, з latency. Але є способи з ним боротися, я, можливо, окремий відос цьому колись присвячу. Я сам не експерт у цьому, але трошки щось знаю. Тому, я думаю, всім буде цікаво подивитись на це. Є, є способи. Гадаю, ця рубрика не буде постійною на моєму каналі, але у мене не було багато часу на цьому тижні, щоб щось таке записувати. Тому от. І, в принципі, подивився заодно, які білди можна брати на огляд, на стріми і так далі. Дякую всім за перегляд. М, Пишіть коментарі, можливо, ви хотіли б ще щось дізнатися про P V P. <laughs> Можливо, я це знаю, можливо, навіть я вам це скажу. До побачення. Пока.